Слава Україні! Затримали підозрюваних у теракті на Житомирщині. На Білогірщині запровадили карантин через сказ. У Хмельницькому на пішохідному переході збили вісімнадцятирічну дівчину. Маємо п'ять хвилин, аби дізнатися детальніше. Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. На Житомирщині Нацполіція спільно з Службою безпеки України затримали підозрюваних у теракті неподалік Т Ц К. Повідомляється, що вибух стався двадцять четвертого грудня неподалік адміністративної будівлі. Обійшлось без жертв. На місце події правоохоронці виявили телефон, з якого, ймовірно, відбулась відеотрансляція. За кілька годин у Житомирі затримали першого підозрюваного. Ним виявився сорокаоднорічний уродженець Донеччини, якого раніше неодноразово судили за незаконне поводження з наркотиками та крадіжки. Також була затримана двадцятитрирічна вчителька з Бердичева, яка передала рецидивісту саморобний вибуховий пристрій. Наразі вони під вартою, їм загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Міністерство оборони України поповнило парк сил оборони всюдиходом «Равлик» українського виробництва. Його легко транспортувати на автопричепі. Він здатен перевозити декілька сотень кілограмів вантажу та майже двотонний причіп. Це надійна мобільна платформа, адже вона пило та вологозахищена і працює у мороз та спеку. Він безшумний, бо його оснащено електродвигуном та всюдихідними шинами. Равлик без проблем долає бездоріжжя, трясовину, піщані насипи, неширокі канави та невисокі вертикальні перешкоди. Про це повідомив заступник міністра оборони. В Україні майже шістдесят тисяч людей у статусі зниклих безвісти за особливих обставин. Спочатку у єдиному реєстрі були відомості про понад сімдесят тисяч осіб, які вважалися зниклими безвісти, але близько десяти тисяч або встановили, або повернули додому живими, або ж, на жаль, ідентифікували серед загиблих. Про це розповів начальник відділу управління з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Ем Ве Ес України Дмитро Бугатюк. Ще одна громада на Хмельниччині запровадила карантин. На Білогірщині ускладнилась епізоотична ситуація через захворювання на сказ лисиці. Про це повідомили у муніципалітеті. Карантинні обмеження діятимуть протягом шістдесяти днів. Випадки захворювання були діагностовано і в інших громадах області, тож будьте уважні до своїх тварин, бережіть їх та власне здоров'я.
У Хмельницькому на пішохідному переході збили вісімнадцятирічну дівчину. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора, двадцять шостого грудня, близько сьомої тридцять п'ять по вулиці Симона Петлюри. двадцятидворічний місцевий житель, керуючи автомобілем ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять, наїхав на вісімнадцятирічну пішохідку, яка переходила дорогу по зебрі. У результаті Д Т П дівчина отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували до травматологічного відділення обласної лікарні. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі встановлюють усі обставини події. Протягом минулої доби вогнеборці Хмельниччини ліквідували шість пожеж. Так, чотири пожежі виникли у житлових будинках у селах Клинове та Морозівка Хмельницького району, на дачному масиві Видрові Доли у Хмельницькому, а також у селі Поляна Шепетівського району. Крім того, в селищі Білогір'я горіла господарча споруда. Пожежу, що розповсюдилась на площу шість квадратних метрів, ліквідували. Ймовірна причина цієї пожежі – порушення правил монтажу димаря. А поблизу села Лисогірка Хмельницького району горів легковий автомобіль. Надзвичайники ліквідували пожежу авто, ймовірна причина – несправність електричної системи. На щастя, на пожежах ніхто не постраждав. Одружуються рідше, розлучаються частіше. Саме таку статистику зафіксовано на Хмельниччині цьогоріч. Про це повідомили в Державній реєстрації актів цивільного стану. У дві тисячі двадцять четвертому році хмельничани уклали дві тисячі сто сорок сім шлюбів, що менше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. До слова, в минулому році було дві тисячі чотириста сорок вісім реєстрацій. А ось розлучень стало більше – п'ятсот тридцять одне. В минулому році їх було двісті дев'яносто дев'ять. Наразі це все. У соціальних мережах нашого телеканалу ще більше новин про головні події країни та світу. Тож долучайтесь до нашої спільноти. На все добре. Побачимось.